Якщо я буду промовляти кожен день твердження, що я струнка і у мене плаский живіт, чи схудну я, навіть якщо не буду дотримуватися дієти? Такі питання зустрічаються кожен день. Уявіть, що кожного дня ви дивитеся на себе у дзеркало і повторюєте: «Я струнка, у мене плаский живіт». Чи може це дійсно призвести до зниження ваги, навіть якщо ви не сидите на дієті? Давайте з'ясуємо. Афірмація – це позитивне твердження, яке допомагає змінити мислення та внутрішні установки на принципах нейропластичності мозку. Чим частіше ми повторюємо визначні думки, тим сильніше вони впливають на нашу реальність. Якщо сказати простими словами, афірмації спричинюють позитивний вплив відразу у двох напрямках, і всі ці напрямки важливі, тому що разом вони допомагають отримати бажаний результат. Перший напрямок – це настройка підсвідомості на новий лад. Коли ви постійно повторюєте позитивні фрази, ви поступово замінюєте старі переконання на нові. Ці нові установки більш корисні для нас, вони не просто змінюють наші думки, але й починають направляти ваші дії до цілей, які ви хочете досягти. Другий напрямок – це витиснення негативу. Цей ефект часто недооцінюють, хоча він грає ключову роль. Справа в тому, що наш мозок щодня прокручує десятки тисяч думок, за різними даними, їх може бути від 10 до 60 тисяч, і що найцікавіше, більшість із них повторюється кожен день. Сьогодні ми думаємо про те ж, про що переживали вчора, тиждень тому, місяць раніше. Наше мислення схоже на заводський конвеєр, де постійно збирається одне і те саме, але проблема в тому, що ці думки далеко не завжди приємні, ми хвилюємося про нестачу грошей, хвилюємося про роботу, здоров'я, хвилюємося за близьких, прокручуємо у голові минулі конфлікти, часто незадоволені зовнішністю. Саме від цього потоку тривожних думок і допомагає позбавитися практика афірмацій. Тут важливо зрозуміти одну просту річ: у голові в конкретний момент може бути тільки одна думка. Якщо ви свідомо обираєте позитивну думку, для негативної просто не залишається місця. Чим частіше ви робите цей вибір, тим більше хороших думок з'являється в голові. З часом це закріплюється в психіці як звичка, і ви вже починаєте мислити більш позитивно вже на автоматі. А це якраз і означає, що нове корисне переконання укорінилося глибоко всередині, тому коли людина говорить собі «я струнка, я здорова», вона програмує мозок на сприйняття цієї реальності. З часом такі установки можуть змінити поведінку, з'являється мотивація, впевненість у собі, свідомий вибір корисних звичок.
Та ось головне питання: чи достатньо просто повторювати ці слова, щоб схуднути? Коротка відповідь – ні, але є нюанси. Афірмації не спалюють калорії напряму, однак якщо ви будете продовжувати харчуватися як і раніше та вести малорухливий спосіб життя, то вага не зміниться лише від слів, але афірмації можуть допомогти змінити ставлення до себе, до їжі і до процесу схуднення. Ось як це працює: зміна харчових звичок на підсвідомому рівні. Коли ви регулярно говорите собі «я обираю корисну їжу, і я їм в міру», ваш мозок починає сприймати це як природну поведінку. З часом бажання переїсти або вживати шкідливу їжу знижується. Люди часто заїдають стрес або їдять через нудьгу, афірмації допомагають знизити рівень тривоги і підвищити впевненість в собі. Коли ви починаєте цінувати себе, вам простіше відмовитися від шкідливих звичок. Повторюючи афірмації «Я люблю рух, моє тіло створено для активності», можна поступово сформувати собі звичку більше рухатися, гуляти і займатися спортом. Так які ж афірмації працюють краще? Щоб афірмації дійсно давали результати, вони повинні бути не просто позитивними, але і конкретно спрямовані на зміну ваших думок і поведінки. Загальні фрази на кшталт «я красива», «я струнка», «у мене плаский живіт», звичайно ж можна використовувати, і вони дадуть свій ефект. Однак більш ефективними будуть афірмації, які акцентують увагу на процесі і на тому, як ви регулярно турбуєтеся про себе. Наприклад, замість фрази «я струнка» краще сказати «з кожним днем я стаю гарнішою, тому що турбуюсь про своє здоров'я і правильно харчуюсь. Я пишаюсь тим, що мій живіт став пласким і красивим завдяки моїм зусиллям. Мені приємно усвідомлювати, що я регулярно ходжу на фітнес, я насолоджуюсь тим, що слідкую за своєю фігурою. Такі афірмації не просто фокусують увагу на бажаному результаті, але й на діях, які приводять до цього результату. Якщо ви будете правильно використовувати афірмації для схуднення, з часом у вас зникне бажання їсти все підряд, а здоровий режим харчування і фізична активність стануть природною і приємною частиною вашого життя, що приносить тільки позитивні емоції. Але підкріплюйте афірмації реальними кроками. Наприклад, якщо говорите «я люблю легку корисну їжу», то спробуйте обирати більш здорові продукти. А ось ще приклади потужних афірмацій для схуднення: моє тіло струнке та здорове, я харчуюся усвідомлено та отримую задоволення від корисної їжі, я з кожним днем все ближче і ближче до своєї ідеальної ваги. Я легко і природно знаходжу баланс в харчуванні. Я люблю рух і радію активності. Афірмації не є магією, але вони можуть стати потужним інструментом для зміни мислення та ваших звичок. Вони допомагають створити психологічну базу для природного схуднення.
Але якщо просто повторювати афірмації та вести звичний малоактивний спосіб життя, то результату не буде. Афірмації краще за все працюють у поєднанні зі свідомим харчуванням, рухом і турботою про себе. Якщо ви готові не просто сподіватися на диво і використовувати силу підсвідомості на власну користь, то почніть вже сьогодні і пам'ятайте, що найсильніша установка – це віра в себе і своє тіло.